Три типи освітлення в інтер'єрі. Як правильно поєднувати? Сьогодні розповім про три основні типи світла і як їх гармонічно поєднувати. Основне освітлення відповідає за рівномірне освітлення усієї кімнати. Це світильники для стель, люстр або вбудовані світильники. Воно має бути досить яскравим, щоб забезпечити комфортну видимість. Акцентне освітлення виділяє важливі зони та об'єкти, картини, елементи декору, робочі поверхні. Воно допомагає створити глибину та фокус в інтер'єрі. Декоративне освітлення – джерело затишку та настрою. Це можуть бути настільні лампи, світлодіодні стрічки або бра, які створюють м'яке атмосферне світло. Як поєднувати? Почніть з основного світла, додайте акценти для виділення деталей, а декоративне – як фінальний штрих для атмосфери. Важливо – яскравість і керування під різні сценарії. Збережи, щоб не забути ключові принципи. Правильне освітлення перетворює інтер'єр із просто красивого на дійсно комфортний і живий.